День вам добрий. Сьогодні у нас вже шістнадцятий епізод по Майнкрафту з модпаком Feed The Beast. І, по суті, сьогодні, напевно, не дуже багато цікавого ви тут не побачите. Окрім того, що мене тут, по суті, пограбували. Все зникло з мого чарівного підвальчику, і зараз він взагалі виглядає, як, не знаю, якась фігня повна. Е, по суті, справа, як я казав, між епізодами я тут а, пробую будувати нову базу. Ну і цей епізод буде таким собі апдейтом ситуації, що там у мене з розбудовою зараз відбувається. Так, щось у мене останнім пару днів комп'ютер лагає дуже сильно. F P S просідає нехило так. Стрьомно мені якось Майнкрафт записувати, треба, напевно, оперативки під... додати. А то буде і надалі лагати. Як бачите, розпочинається у нас все з дуже паршивого тунелю, покритого золотом, без жодного натяку на якийсь добрий смак. Взагалі паршиво, мені не дуже це подобається, май... може в майбутньому тут заміню ці блоки на щось більш краще. Цікавий момент — це оце от. Наче враження таке, що над нашою головою знаходиться відкрите небо в оцих от тунелях. Але правда така, що ніякого відкритого неба, як бачите, тут немає. Гора ціла, цілісінька, як нічому не бувало. Це так звані інвен... інвертовані небесні блоки. В принципі, назву ви могли вже прочитати, коли я дивився на цю всю штуку. Робиться вони достатньо легко. Для цього вам знадобиться виготовити, як його, факел із червоного каміння і звичайний блок небесний, який робиться з двох перлин краю, каменю кінця і шість шматків, шість блоків скла. В принципі, це легко вже на даному етапі, принаймні для мене, виготовляється. І отакий от блок інвентар... інвертований, хай йому грець, постійно нам показує небо. Хмари не знаю, чи показує, чи ні. Ну, а зараз переходимо до іншого. Оці от золоті блоки, вони виготовлені за допомогою... Е, як та штука називається? Англійська назва chisel. Із е, Мод, із моду е, Tinker's Construct в даному випадку. Є ще окремо мод сам Chisel, там більш, на, більше набір блоків. А от Tinker's Construct нам дає можливу, можливість деякі блоки тут змінювати в грі, щоб вони виглядали дещо цікавіше. Як бачите, тут є повний набір різних невідомо яких блоків. Можна навіть з обсидіана щось цікаве зробити і тому подібне. Золото, алмази, залізо. Все іде у нас, використовується для чогось. Треба буде подивитись на кістковий оцей от камінь. Може, щось цікаве буде. Або зі слизу, наприклад, зробити, хоча занадто яскраве. Отака от прикольна фішка. При виготовленні блоків отак от. Єдине, що треба враховувати, що сам чизел, боже, я не пам'ятаю, як цей інструмент називається. Долото, не долото, не знаю, не пам'ятаю. Коротше, сам інструмент ламається, тому вам варто, напевно, на нього щось причепити таке, щоб його можна було відремонтувати. Ну що ж, тут у нас розгалуження в дві ж сторони. Підемо поки що вліво, тут, де у мене більш-менш все готове. Покрите все у нас двома типами блоків. Оба із моду Railcraft. Один це блок кістковий, достатньо легко виготовляється. Для нього всього треба кісткова пудра і щоб я правильно писав назву, а також цегла. Так. Ось отакий от у нас блок. Його потім можна перетворювати в інші типи блоків, просто засовуючи вікно для крафту. Ну, оці от два можна. Це цеглу таку собі, типу мілку і більш велику можна перетворити, а також пару таких більш прикольних дизайнів, наприклад, з пикою кріпера. Інше, а, так, кісткове ви бачили. Кістковий порошок, е, пудра і дві цеглини. Дає нам один блок. Інша штука — це у нас е, льодяний блок, для яко-, для виготовлення якого треба якраз таки лід. Виготовляються вони дещо по-іншому. Після того, як ви дістанете лід, вам треба оточити ним шматок лапісу. І ви отримаєте вісім блоків. Тобто вісім шматків льоду дає вам вісім блоків цього специфічного такого собі блоку декоративного.
З ним та ж сама історія, точно такі ж самі рецепти на виготовлення. Щоб отримати різну цеглу, просто її треба засовувати в вікно для крафту, і вам видадуть інший варіант, так би мовити, за кожний варіант тої цегли. І можна також виготовити пики кріпера і оцей от прикольний типу блок. Сходи також можна з цього робити. Для тих, кому цікаво, де, як можна дістати лід, окрім як за, тому, за допомогою кірки з сілктачем, шовковим дотиком, чи як його, лід можна виготовити, зробивши отаку от машину Glacier, Glacier Precipitator. Коротше, штука, для роботи якої треба енергія і вода. Так, виготовляється вона порівняно легко. Поршень, два блоки снігу, мідь, Redstone Reception Coil, яке це шматок золота і два шматки червоного каменю, це в принципі дешево, і рамка машини, шматок золота, чотири шматка заліза і чотири шматка скла. Робиться все достатньо легко. Після цього вам треба тільки забезпечувати цю штукою, штуку водою, наприклад, за допомогою аквеос акумулятора, який, якщо поставити між двома блоками води, він буде постійно наповнювати себе водою. Такий собі нескінченний пристрій для нескінченного створення води, якщо вам її кудись треба передавати. Аквеус акумулятор. Майже та ж сама, той же самий рецепт. Зверху у нас тепер вже відро, по боках скло, по центру все та ж машинна рама, залізо чотири шматка, золото плюс чотири шматка скла. А на цей раз у нас тут жесть, забуваю тін, коротше, англійська назва, а українську назву не пам'ятаю. І пневматичний привід, який робиться з двох шматків заліза, двох шматків скла і одного червоного каменю. Дуже легкий рецепт. Поставили, з'єднали, і ця штука буде постійно вам виготовляти або сніжки, або сніг, або лід. Ви самі обираєте, що вам треба. Додатково я підключив сюди батарейку на деякий час, щоб можна було наробити собі льоду для тих синіх блоків. Так, а тепер повернемось всередину і подивимось на все-таки, що у нас далі по тому тунелю знаходиться.
То так ми можемо тут простояти і пропотякати. Такс. Далі ми спускаємось вниз, де я використав камені з арени з ногою і обмайстрував собі прикольну таку стелю з, з, досі з тих же самих інвертованих небесних блоків та рідкого світлокаменю. Як бачите, сюди якраз я переніс всі свої машини, інструменти і все, що, коротше, знаходилось в підвалі, зараз знаходиться тут. З однією поправкою зробив одну штуку, яка мені поки що нафіг не знадобиться. А, енергія у мене а, знаходиться знизу під цією батареєю. Можна, в принципі, зараз копнути вниз, подивитись там. Так, напевно, отак от краще. Як бачите, тут знаходиться у мене набір труб. А, так от зробимо. В самому низу знаходиться все той же, той же, а, та ж сама ємність з лавою, з якої розходяться дві труби, які якраз таки підживлюють всі ті ж, скільки їх тут? чотири, дванадцять, чотирнадцять магматичних динамо, які всі передають енергію по центральному стовбуру нагору до розгалудження, яке йде на чотири, на три сторони, фактично на чотири. До тесеракту одна йде а, гілка, щоб зживити міні-кар'єр і все, що на відстані знаходиться. Також там у нас знаходиться десь тут. От скриня знаходиться, яка йде від тесеракту, все так само, як і раніше було. Скрині два виходи, які висмоктують всі предмети, які сюди потрапляють, щоб це все занадто шви... значно швидше відбувалося. І, відповідно, тут ще три гілки. Одна йде до тих от двох машин, пульверизатор плюс е, пічка із червоного каменю. Одна гілка йде сюди, до комп'ютера, щоб його живити енергією, і одна гілка йде сюди, до магматичного чогось там і рідинного транспозера, чи як чорт його знає, як його називають, а також індуктивної пічки. Все це тут живиться від центральної цієї штуки. Ну і, по суті, більше мені тут нічого стосовно цієї фігні всієї сказати. Окрім того, що я зараз сюди впаду, невідомо, невідомо на що.
Так. Якщо я не помиляюсь, ця система майже на межі працює, так би мовити. По суті, воно якраз достатньо енергії виробляє, щоб підтримувати все це і кар'єр, щоб він міг працювати в повну силу. Так, далі що? Єдину особливість, про яку тут треба сказати, може хтось вже помітив. Бочки у мене знаходяться вверх ногами. Причина в тому, що труба, по якій подається сюди предмети до них, вона заходить знизу, щоб її не було видно. А в бочку предмети можуть постачатись тільки згори. Тобто мені довелось би тут робити дірку і заводити кабель, трубу згори сюди. В свою чергу я вирішив такого не робити, і тому просто по-тупому перевернув кожну з чотирьох бочок. Ну, по суті, тут більше нічого такого немає, окрім оцих от додаткових піщаних блоків, які також не дуже там то й тяжко виготовляється. Все те ж саме Railcraft по тому ж самому принципу. Дві цеглини плюс пісок, і потім просто з різними махінаціями отримуєте собі необхідні свої блоки. Знову повторюю, оце от все, що тут сіре знаходиться, це блоки з арени з ногою. Камені ноги, так звані, і голови ноги. Так, тут, здається, все. М, походу, да. В цій кімнаті більше нічого такого додати не, додавати не треба мені, щоб розповісти, що й до чого. Окрім того, що тут є секретне джерело світла. Бачили? По центру є точка, де могли спавнитись моби, тому я додав сюди Найтор. Дві штуки, здається, їх тут. Так. Якось так виходить, що на фоні неба це джерело світла, оце от, його майже не видно. Ну, по суті, його взагалі не видно, що вдень, що вночі. Веселий такий ефект від цих блоків. Так, наступна кімната у нас це кімната з алтарем зачарування. Перемістив цю штуку зі скрежетом в зубах. Я розмістив тут на полицях, як казав, бляшанки. Зараз ми туди зайдемо в одну із цих сторін. Як бачите, з однієї сторони не повністю бляшанками заставлено, я це ще буду додавати. Переставив все сюди, думав під алтарем додати набір кристалів, наприклад, отаких от, щоб зменшити шанс помилки при виготовленні деяких предметів. Але, на жаль, вийшло так, що я при розбудові всієї цієї фігні Не, роз... не врахував, де у мене знаходитимуться які кімнати. І от фактично під нами знаходиться, я, здається, це вже казав, кімната для вбивства візерів. Тому доводиться обходитись тим, що у мене тут є. Так, тут у нас якраз стає алхімічна, стоїть алхімічна пічка з алембиками. Прикольна стеля знов таки, і голем, який нам есенції так розливає по всіх бляшанках. Так. По суті справи для нього ось два є проходи з кожної сторони. І тут є по два набори бляшанок. Як бачите, щоб він міг до них дістати і залити есенцію. Також є прохід на другий поверх. І, відповідно, знову набір бляшанок, що згори, що знизу. Єдине, я не знаю, чи він дістане от до гори. Це перша проблема. Ні, вірніше, це друга проблема. Я не знаю, чи він сюди дістане аж на саму гору. Можливо, тут ще щось доведеться додавати, щоб він це зміг зробити. Наприклад, <clears throat> є тут пару ідей у мене використовувати мікроблоки, так звані, і додати щось типу оцих от кришок, які, по суті, дуже тонкі, і голему буде тут нормально проходити по цьому поверху. А тут можна зробити із кришок цей поверх, ще один. Завести туди якісь сходи, і голем може тут ходити. Найперша тут проблема, я не знаю, чи по дальності голему вистачить, щоб він сюди добіжав навіть, добіг, щоб він зрозумів, що йому саме сюди треба пертись. Там мені пару апгрейдів для нього доведеться встановлювати, щоб стопудово він це міг зробити. Але поки що все це, типу, зроблено, але взагалі не перевірено. І, по суті, не працює. Так, ну і по суті, оце от остання кімната, в якій я хоч щось робив. Як бачите, тут є невелика проблема. Нижня кімната зі сховищем у нас вийшло так, що якраз таки залізла сюди. І я зараз думаю, що мені тут робити. По суті справи, я хотів тут посадити дерево срібне і боби розставити, щоб вони тут росли. Походу мені доведеться десь на блоків два просунути цю кімнату ще далі, заради того, щоб спокійно прикрити оцей от безлад, який тут е, стирчить у нас, по суті, зі всіх сторін, щілин і тому подібного. І тоді вже я зможу тут щось таке більш-менш нормальне висадити і розставити боби. Додатково тут доведеться ще а, з, роздовбати стіни, щоб зробити кімнату, для, в яку доведеться зробити, в яку доведеться мені перетягнути всі точки аур, які я дістав. На жаль, я сумніваюся, що я зможу їх всі перетягнути.
Оскільки механіка, здається, мені цього не дозволить. Вони занадто близько одна від одної знаходяться, і це мені не дасть можливість їх всі забрати. Тобто я заберу максимум половину з цих точок, що, чесно кажучи, мені не дуже подобається. Подивлюсь, може є якісь способи їх перетягнути більш-менш так самостійно і ефективно. Але про це вже буду думати наступний раз. Мені ще треба буде оцю от кімнату, по суті, розібрати, перетягнути все з місткрафту, зробити там кімнату для цього, і треба буде ще пічку перетягувати. Також, напевно, доведеться і оцю от фігню всю перетягнути разом з фермою, яка мені не дуже потрібна. По суті, і а, спаунер для мобів також доведеться все, я хочу все це розмістити в одному такому собі, в такій в одній собі будівлі. А наскільки це довго у мене часу займе багато, я, чесно кажучи, не знаю, але щоб оце от все зробити, я, по суті, сьогодні цілий день просидів і, враховуючи, що зараз літо і мені хочеться вже відпочити, просто там, не знаю, на пляж хоча б один раз сходити, то цим всім дуже лінь займатись. Так, ну по суті, на цьому, напевно, все. А на наступний раз я спробую щось цікаве знайти. Там є пару приколів, які зв'язані з модом Applied Energistics, а, з оцим от приколом з цими комп'ютерами, типу автоматизовані системи крафту і тому подібне. Я, в принципі, не впевнений, що в мене ресурсів вистачить на це, але спробую зробити так, щоб наступного разу а, ми принаймні поглянули на те, що тут можна з цим модом зробити. І, напевно, мені для того приколу доведеться ще одну кімнату робити. Незрозуміло де і незрозуміло як. Бо якщо просуватись далі, то це буде а, перетинатись, та кімната буде з тією кімнатою там, де у мене трава росте. У, сонце. Так, ну що ж. Не знаю, напевно, дуже коротко, дуже вяло і не дуже цікаво. Як завжди, спробуйте залишити хоч якісь коментарі, бо я не знаю, наскільки це все цікаво для інш... для вас, для глядачів. Ну, а я, по суті, кажу вам, бувайте, зустрінемось вже, не знаю, може наступного тижня, може через тиждень. Пізніше побачимо. Бувайте!